А що це ви знімаєте? Листок? Я в смислі? Я тебе не зустріла. О боже мой, яке шикарне фото.
Так, як хто записали, виходьте сюди, будь ласка. Отут розташовуйтесь в цьому, в цьому куточку, будь ласка. Все, все, хорош. Так розійдіться, щоб вам було зручно присідати. Ножки на ширині пліч. Трошки можна ближче до мене сюди. Два-три чоловіка. Дивіться, вам там буде дуже незручно. Ще через одного, два, два кроки вперед через одного, будь ласка. Ну от ви там скупчились. Підійдіть сюди, молодий чоловіче. Да, ще крок вперед, ще крок вперед. Отак нормально. Дивіться, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я починаю рахувати на кожен мій рахунок. Ми робимо глибокий присяд, п'ятки не відриваємо і підводимося. Так робимо тридцять разів, відразу знаходимо пульс. Будь ласка, присіли вниз і показали, як ви будете присідати. Всі внизу завмерли. Вам трошки нижче можна? Можна, підвелись, молодці. Готові присідати?
Да.
Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо.